Світ, де увага – це нова валюта, а спокій – справжня розкіш. Звучить знайомо, правда? І ось книга Девіда Хорсагера «Час тиші» нібито пропонує рішення. Але чи може звичайний набір інструментів впоратися з усім цим хаосом? Нумо розбиратися, що ж там насправді ховається за цією гучною обіцянкою.
Ох, це відчуття, мабуть, знайоме кожному. Ранок, тиша, кава, все наче під контролем. А потім вмикаєш інтернет, відкриваєш пошту і все. Гармонія просто розчиняється у потоці повідомлень, новин, термінових завдань. І головне питання – як отой ранковий спокій розтягнути на весь день?
І ось це очікування, воно ж таке зрозуміле, правда? Це ж не просто про продуктивність. Це про пошук способу, як свій внутрішній спокій, оцю ранкову тишу, перенести у зовнішній світ, де панує хаос. Власне, саме з таким запитом багато хто і береться за цю книгу, сподіваючись на якісь глибокі, можливо, філософські відповіді.
І знаєте, саме тут, на самому початку цього шляху, нас чекає, ну скажімо так, перший сюрприз. Бо те, що пропонує автор, ну зовсім не те, на що натякає назва. І ось він, головний поворот. Замість якихось роздумів про дзен чи медитації ми отримуємо що? Правильно, практичний посібник. Справжній арсенал з 35 інструментів для підвищення ефективності. І це, знаєте, створює таке цікаве питання, як звичайні інструменти, якась там продуктивність можуть дати те, що зазвичай шукають у філософії – внутрішній мир?
Отже, замість філософії – інструменти. Добре, давайте тоді подивимось, що це за механізми такі і чому автор так упевнений, що саме вони – ключ до нашого спокою. Розглянемо три основні.
Так, інструмент номер один – 90-денне планування. Ідея проста. Замість отих туманних обіцянок собі на Новий рік, які губляться десь у лютому, автор пропонує короткі спринти. 90 днів – це, знаєте, такий ідеальний проміжок, достатньо короткий, щоб не втратити фокус, але й достатньо довгий, щоб побачити реальний відчутний результат. По суті, це про те, як перестати мріяти і почати робити. Далі йдуть так звані СВД, тобто найважливіші справи. Це вже така собі тактика на кожний день. Сенс у тому, щоб зранку, ще до того, як рутина затягне, чітко визначити 5, лише 5 кроків, які реально просунуть до великої 90-денної мети. Це змушує постійно питати себе, що зараз справді важливе, а що просто термінове. Ну і нарешті сам час тиші. І тут важливо зрозуміти, це не просто час посидіти в тиші і подумати про вічне. Ні. Це, по суті, священна, заброньована година для роботи над найголовнішим завданням зі списку СВД. Телефон вимкнений, месенджери закриті. Це не просто тиша, це активний захист свого фокусу від атак зовнішнього світу.
Отже, маємо 90-денні плани, найважливіші справи і час тиші. Здавалося, просто набір технік, але разом вони створюють дуже потужну систему. Питання лише в тому, як цей, на перший погляд, суто прагматичний підхід пов'язаний з внутрішньою гармонією.
Гаразд, з інструментами розібрались, але ж питання залишається відкритим: де зв'язок? Як усі ці щоденники, плани та списки справ можуть подарувати той самий ранковий дзен, якого так прагнеться? А відповідь, як виявляється, криється у самій логіці цього процесу. І ось як це все працює крок за кроком. Спочатку, визначаючи пріоритети, ми прибираємо оцю вічну тривогу, за що хапатися. Потім, усуваючи відволікання під час години тиші, ми дозволяємо мозку нарешті зануритись у роботу глибоко, а це, до речі, приносить величезне задоволення. І третє, створюючи структуру за допомогою планів, ми просто звільняємо голову від хаосу. Все це разом, крок за кроком, і веде до тієї самої ментальної ясності.
І ось, мабуть, ключова думка всієї цієї системи. Структура створює простір для спокою. Спокій – це не щось, що можна знайти, медитуючи посеред палаючого будинку. Ні, спокій з'являється тоді, коли ми будуємо міцні стіни, які цей хаос просто не пропускають всередину. Інструменти потрібні не для того, щоб встигати більше, а для того, щоб захистити свій внутрішній світ.
Якщо говорити простіше, то відбувається такий собі психологічний зсув. Замість того, щоб постійно реагувати на зовнішній хаос, ми починаємо ним керувати. Фокус зміщується з речей, які ми не контролюємо, на те, що повністю в наших руках, на власні пріоритети і на власний розклад. І саме це відчуття контролю, як не дивно, і дарує той самий спокій. І це все не просто красива теорія. Ось кілька абсолютно конкретних кроків, які можна спробувати зробити вже сьогодні, щоб відчути, як це працює. Не треба чекати нового року чи понеділка. Просто спробуйте. Визначте одну єдину мету на 90 днів і заплануйте на завтра одну годину тиші. Всього одну. І пам'ятайте, ці кроки – це не просто чергові поради з продуктивності, це, по суті, початок будівництва такої собі особистої фортеці спокою. Кожен виконаний пункт, кожна захищена година тиші – це ще одна цеглинка у стіні, що відділяє від щоденного стресу.
Добре, але постає логічне питання: а кому насправді потрібен цей набір інструментів? Бо, будьмо відвертими, ця книга точно не для всіх. Вона не для тих, хто шукає якихось езотеричних практик чи філософських роздумів про сенс буття. Тоді для кого ж вона?
Вона не для шукачів абстрактної філософії. Вона для тих, кому треба збудувати фортецю спокою посеред справжнього хаосу. Це книга для людей, які щодня знаходяться, знаєте, в епіцентрі шторму, для підприємців, для менеджерів, для батьків. Для всіх, у кого просто немає часу на довгі пошуки себе, але є гостра потреба захистити свій розум, свою енергію, своє життя. Прямо тут і зараз. Це книга для практиків, для будівельників власного спокою.
І є одна цитата Бенджаміна Франкліна, яку наводить автор, і вона, як на мене, підсумовує все ідеально. «Втрачений час ніколи не знайдеш знову». І тут розумієш, що управління часом – це ж не про те, щоб встигнути все на світі. Це про те, щоб зберегти наш найцінніший і, головне, невідновлюваний ресурс для того, що справді має значення. І, можливо, саме в цьому і полягає найглибша філософія спокою.